І знову у нас дистанційне навчання. І знов піднімаємося з ліжка, виходимо на природу. Хто може, по стану здоров'я робимо пробіжечки. Хто не може, просто собі пройдіться. Пройдіться хоча б кілометр, подихайте свіжим воздухом, поробіть невеличкі вправи і будьте здорові. Хто має можливість, можна під горки побігати, поробити вправи на свіжому повітрі. Але якщо ви зможете в таку погоду піднятися і взяти ще в ручки м'ячик, то ви вже переможці. А ви знаєте, що найбільша перемога – це перемога над собою, над своїми слабими риси. Лінь, не хочеться, важко, краще посидіти. Ондо, зарядку робить. Все, і починаємо з банальної легкої розминочки. Просто плечовий пояс, бо на вулиці багато ти не робиш. Вперед. І простенячка вправа називається насос. Робимо вдох і на видох, і на наклоні робимо видох. Просто. Все, поробили пару стрибочків. Беремо пакетик з м'ячиком, пакетик треба повернути. І саме перше це ми у нас ось. Волейболісти знають, що обов'язково має бути удар. Поробили 10 лівою, правою, ручки розігрілися і робимо собі вправи. Бачите, як чудово, а взагалі це супер. Спробуйте. І основна у нас вправа — це передача зверху і передача знизу. Хто не може, молодші класи робимо маленькі, ось, допустимо, такі. Старші роблять вищі. Можна робити третю ще, комбінірувати. І, звичайно, люба вправа має закінчуватися без сильних ніг. В волейболі робити нема чого. І закінчуємо присіданням. Починаємо з 10 і закінчуємо 50.
І стрибками. Випав. Ну, от, робимо теж зарядку. Давай, давай, давай. Куди, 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 куди? І, звичайно, віджимання. І погнали. А ну, чекай. Все, виконуйте і будьте здорові. До побачення.